Добрий день, мої малята! Починаємо наше свято. Воно в нас непросте, воно казкове, чарівне. Я осінь чарівна, ясна, золота і вогняна. Малюю я в садах, в гаях, малюю скрізь і тут, і там, щоб догодити усім вам.
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце ще сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.
Мене називають золотою, адже я золочу листочки. Мене називають похмурою, тому що сонечко не світить так яскраво, як влітку. Мене називають мокрою, тому що часто йдуть дощі. Але я дуже щедра осінь, бо дарую вам щедрий урожай. А якою ж ви мене бачите? Давайте я послухаю із задоволенням.
Ходить осінь по дровах, ходить, посміхається, наче казці дивно так, кольори міняються.
Молодець! Сідай, будь ласка.
Всюди осінь походить.
Все підрумянила калину. Молодець!
Осінь
Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Молодець, сідай.
Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, смішала, яку впала, очі все розфарбувала. Подивіться навколо, стало різнокольорове.
Умнічка! Мої любі друзі, я хочу запросити вас у подорож до мого казкового лісу. А поїдемо ми на осінньому потязі. Тож сідаймо у вагончики і вирушаймо.
Осінь ходить по землі, потяг мчить в осінні дні. Стань у ряд, вагончик ти, будем разом ми іти.
Стоп! Зупинка дощик.
Як краплиночки пострибали. Потяг швидко сідає у вагончики. Сонечка, бери вагончики, швидко, потяг виїжджає без тебе, швиденько, доганяй. Сонечка, доганяй, доганяй, доганяй. Соня, пальці з рота і доганяй.
Стоп!
Зупинка гарбузи.
Великі гарбузики. Несемо гарбузик. Один, несемо другий. Великий, великий гарбузик. Потяг кличе. Швиденько, швиденько, швиденько сідаємо. Давай, давай. Їде. Потяг їде без вас вже. Потяг без вас заїжджає. Лізочка, доганяй.
Стоп. Зупинка сильний вітер.
Ой, ой, уносить вітер. Ой, як нас уносить, уносить, а ну тримайтеся, тримайтеся. Ой, дує вітер, дує, та вітер тебе не уносить, що ли? Що, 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 що? Полетіли, полетіли, полетіли. Ой, швидко потяг сідайте. Вже нас уносить вітер. Поїхали.
Стоп. Зупинка грибна галявина.
Взяли кошики з собою, збираємо багато-багато грибочків. Скільки у нас там грибочків? А ну-ка гляньте, я бачу, що там. Ой, мухомори не беріть тільки. Великі-великі кошики у нас. Повні кошики назбирали? Тоді сідайте хутчіш у вагончик і будемо везти їх додому.
Стоп. Зупинка перелітні птахи.
Полетіли, як пташечки.
Потяг осінній сказав стоп, всі на місця, топ-топ-топ.
На галявині місточко бачу хату за горбочком, а в хатинці живе білка, що співає дуже дзвінко.
Я білочка руденька, хазяєчка маленька, працюю повсякчас, збираю їжу про запас. Гриби смачненькі, горішки
Білочка, у нас також для тебе є гостинці. До білочки поспішаємо, з горішками в танку кружляємо.
Ось червоний впав листок, а за ним горішок скок. Лист на землю ліг, а за ним горішок скок. Ліг. Я таке падає лист викопати.
Білочки горішків назбирали, у танок веселий з ними стали. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Крок зробили вправо, потім вліво, покрутили хвостиком грайливо. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Високо горішки всі підняли, на носочках з ними покружляли. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Потім із горішками стрибали, пісеньку веселу всі співали. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля.
Дякую вам, білочки, сестрички. Дякую тобі, осінь.
А наше свято продовжується. Ванюша, виходь, будь ласка, розкажи нам віршик.
Я знайшов листок, жовтий він, червоний.
А подув помалу вітер, і листочок полетів.
Молодець!
Вже пішла.
Осінь наша мила.
Ще й на змінила. Плачем теж намалювала, листочка розмалювала, а листочки так зложились, захотіли танцювати.
Танцювати захотіли наші листочки.
Я їжачок, я хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку я гуляю по ліску. Шукаю спритно я листочки для хатинки під дубочком.
Ми також листочки назбирали і з ними дружно затанцювали.
Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик із льоду? Він несе на спинці осінь золоту.
Молодець! Давідик, давай. Лісом
Лісом осінь походила,
все
все навкруг пустила.
позолотила. Залишила.
Хатинку,
Їжачкові На хатинку.
а хатинку.
Їжачок у день осінній ніс листочки по стежині, з ними радо танцював, весело кружляв. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Шур-шур, листопад, туп-туп, ніжки в лад, плесь, плесь, не барись, і усім вклонись, і дубові, і кленові, всі листочки кольорові, їжачок із ними грав, ніжки виставляв. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Шур-шур, листопад, Туп, ніжки в лад, плесь, плесь, не барись і усім вклонись. Наш веселий їжачок із колючок піджачок, йшов собі, не сумував, весело стрибав. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Шур-шур, листопад, туп-туп, ніжки в лад, плесь, плесь, не барись і усім вклонись.
Дякую вам, друзі, за допомогу. А тобі, осінь, за барвисті листочки.
Маю я віночок з листя, ще й калинове намисто. Я кружляю по стежинах, з гроном стиглим горобини, за птахами в дальній вирій сиплю листячком із гілля. Дітки, давайте разом з вами заспіваємо пісеньку про осінь. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, йдуть дощі, нема тепла. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, йдуть дощі, нема тепла. Жовтий зелений сад, у дібровах листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни. Молодці! Усе було дуже гарно. Осінь щедро
Господи,
розділила
нам
О.
Руки, картоплю принесла нам всі двори.
Умнічка, молодець.
Мило.
Листя
Пече,
йшла.
Есть я пеньки,
Королева осінь.
Осінь.
Всі
Пошутую.
і для зими.
Пошутую.
Молодець.
Поруч я тут пробігав і за вами споглядав. Ви усім допомагали і смачненьким пригощали. Не страшна зима й для нас, якщо зробити ми запас. Фрукти, овочі я мав, цілий кошик назбирав. Лапки ж високо стрибали, все довкола розкидали.
Ми допоможемо тобі враз. Зберемо швидко весь запас. В кастрюлю овочі складемо, у чайник фруктів наберем. Подивимось, як дітки в нас були уважними в цей час. Готові, дітки, пограти? Що ми покладемо в каструлю? Овочі, а в чайник? Фрукти. Ви готові допомогти зайчику? Тоді починаємо. Давайте, давайте, давайте. Куди ми фрукти кладемо? Фрукти. Да-да-да. Виноград. Ні, ось вони, де фрукти лежать. Де фрукти лежать? В чайничку вон там ось лежать. Перевіряємо, що ви тут назбирали? А ну-ка сідайте на місця, ми будемо перевіряти. Що ж ви поклали зайчику в кошик? Зараз ми подивимось, які ви назбирали овочі. Перевіряємо? Так. Називайте. Перчик. Правильно.
Кукурузка, правильно. Ще одна кукурузка. Огірок, правильно. Капустинка. Так. Помідорчик. Так. Баклажан. Картопелька. Правильно. Кавунчик. Куди ми мали покласти? Чайничок. Так. Часничок. Так. Морквинка. Ще морквинка.
Нет.
Хурма. Чайник, правильно, Міруська. Апельсин. Ні, хтось переплутав. Ще огірочок. Капуста. Так. Баклажанчик. Перчик. Морква. Лимон. Ні. Ще лимон.
Да что такое?
Хтось був не дуже уважний. Банан. Ні, знов хтось помилився. Будьте уважні наступного разу. Перевіряємо наш компотик. Чого ви тут його наварили? Виноград. Допомагайте мені. Що це? Грушка. Ось тут бананчик правильно лежить. Яблучко. Ананаси. Апельсинка. Ще виноградик. І ще яблучко. Мандаринка. Це що? Що це таке? А хто це компот цибулі варив у нас? А? Хто не дивився? Полуничка. Банан. Ківі. Що це? Помідорчик. Ну, можна попити, так, томатний сік, але краще його покласти було в овочі.
Ви, малята, дуже спритні, уважні і до всіх привітні. Дякую вам за допомогу, а тобі, осінь, за щедрість.
Желтые и желтые.
Круг.
Золотий.
Жовті квіти і листочки, жовті дині, огірочки.
Квіти. Точки.
Молодець. Давай.
Осінь колодить.
Голосно, голосно, давай.
Осінь колодить, що ти дивишся? Тут усіх. Погульку охватит, пошел та посі.
Молодець. Дощик скаче, дощик скаче, це хмаринка в небі плаче. Годі, діти, дощику скакати, діткам треба погуляти. Дощик в лісі заблукав, загубився поміж трав. Сонце хмарки виглядає, діточок малих вітає. Дітвора пішла в таночок, веселиться весь садочок. Дітки, виходьте, пограємо з нашим сонечком та дощиком.
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти.
Пішли на прогулянку, погуляємо трішечки.
Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Ховайтеся, ховайтеся, дощ. А ми не лякливі. Ми заховалися під парасолечку, Лізочка, ховаємось. А хто це у нас під дощиком гуляє? А, хто хоче танок?
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти.
Дітки гарно гуляють, танцюють, да, Ліза? А ну покажи, як ти вмієш красиво танцювати.
Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Швиденько, швиденько ховаємось. Ми не лякаємось, ми їй посміхаємось, бо ми під парасолькою. Заховалися, заховалися, заховалися.
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти.
Ой, сонечко. Варіант,
Я
я хочу подивитися, як ти танцюєш.
Сіра
Хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Воно там нечемно.
Світить сонечко із неба, парасольки більш не треба.
Не потрібна нам більше парасолька, бо сонечко яскраве нам світить. Ось і свято завершилось. Дуже гарно веселились. Та вже час нам всім прощатись. Будем ще ми зустрічатись. Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброві. А через рік у той же час зустрінемось у лісі. Я чекаю вас. До побачення, дітки!